Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 14, урок 121. Україна і світ. Тема нашого уроку – діагностувальна робота з географії, Золота Орда. На початку уроку дізнаємося запитання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що тобі було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи з географії? Чи знаєш ти щось цікаве про австралійського кенгуру? У якому році монголи захопили Київ? Скільки днів тривала облога міста? Яке місто є адміністративним центром Сумської області? Що зображено на гербі Сумської області? Що таке супутники планет, космічні кораблі та космічні станції? Як захистити телескоп від вітру, опадів, туману?
Виконайте діагностувальну роботу з географії. Уважно читайте завдання і виконуйте. Варіант 1. Обери правильну відповідь. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте завдання. Обираєте правильну відповідь.
Наступний блок. Установи відповідність. Далі познач зображення рослин саван. Познач зображення тварини вологих екваторіальних лісів. Другий варіант. Так само 6 завдань, де треба обрати правильну відповідь. Установи відповідність. Познач зображення рослини вологих екваторіальних лісів. Познач зображення тварини саван. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Після виконання завдання сфотографуйте та надішліть для перевірки. А чи знаєте ви щось цікаве про австралійського кенгуру? Поглибимо знання про тварин.
Їх понад 70 мільйонів на всю Австралію, втричі більше, ніж людей. Кенгуру там повсюди. Особливість цих тварин в тому, що вони стрибають тільки вперед. Неймовірно милі та водночас небезпечні.
Кенгуру – рослиноїдні ссавці. Більшу частину вологи тварини беруть із їжі, тому довгий час можуть узагалі не пити воду. Вони не вміють задкувати, рухаються стрибками тільки вперед. М'язисті довгі хвости дуже товсті біля основи, тому дають змогу утримувати рівновагу і спрямовувати рух під час стрибків. За один стрибок дорослий кенгуру долає 10-12 метрів.
Ці тварини ніколи не живуть поодинці, вони збираються в невеликі групи. Кенгуру – сумчасті тварини, але сумку мають тільки самки. Довжина тіла новонародженого великого рудого кенгуру, найбільшого виду кенгуру, становить близько 2-3 сантиметрів, а вага не більше 1 грама. Це найдрібніше дитинча серед ссавців порівняно до дорослої тварини. Після народження маля самотужки добирається до сумки матері і прикріплюється там до соска на кілька місяців. Поступово дитинча росте, розвивається, розплющує очі, покривається шерсткою. Потім починає робити короткі вилазки із сумки, відразу застрибуючи назад за найменшого шарудіння. Кенгуреня залишає сумку матері у віці 8 місяців, і мати відразу ж народжує наступне дитинча, яке пробирається в сумку до іншого соска. Незвичайним є те, що з цього моменту в самки виробляється два типи молока – жирніше для підгодівлі старшого та менш жирне для новонародженого дитинчати.
Живий символ Австралії. Ці милі та часом небезпечні кенгуру можна зустріти лише на тутешніх просторах. Повсюди знаки, які попереджають, що ось-ось на дорогу може вискочити кенгуру. Знімальна група сьогодні щойно приземлилася на зеленому континенті й одразу стала свідком незвичного для українців та для всього світу видовища з півсотні сумчатих обабіч дороги. І все це за лічені кілометри від багатомільйонного Сіднея. Вони стрибають швидше, ніж їде наше авто, швидкість до 60 кілометрів на годину. Людину кенгуру наздоженуть запросто й атакують, якщо відчують загрозу. Тож за цією компанією, яку зустріли на іншій галявині, спостерігаємо з безпечної дистанції.
Ось так. Хвилинка математики від Аї. Розв'яжи задачу. Автівка та кенгуру рушили одночасно з однієї точки. Автомобіль їхав зі швидкістю 50 км за годину. З якою швидкістю рухався кенгуру, якщо через 3 години він обігнав автомобіль на 30 км? Міркуємо так. Якщо автомобіль їхав 50 км за годину, то за 3 години автомобіль подолає відстань Таку. 50 помножимо на 3 буде, так, 150 кілометрів. Це проїхав автомобіль за 3 години. А кенгуру за 3 години обігнав автомобіль на 30 кілометрів. Тобто подолає відстань на 30 кілометрів більшу. І щоб це знайти, нам треба до 150 додати 30 буде 180 кілометрів. За 3 години 180 кілометрів. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Отже, 180 поділимо на 3 і дізнаємося, що швидкість кенгуру 60 кілометрів на годину. Ось така швидкість кенгуру. Пригадаємо, що ми вивчали з історії на попередньому уроці. На початку 13 століття, а саме в 1206 році, утворилася Монгольська імперія, яка швидко підкорила майже всю Азію і частину Європи. Пригадай, у якому році завершився похід хана Батия на захід, і полічи, скільки років минуло від заснування Монгольської імперії до створення Золотої Орди. Якщо ви пригадаєте попередній урок, то ви згадаєте, що хан Батий завершив свій похід у Європу у 1242 році. Так, а утворилася Монгольська імперія у 1206 році. Отже, якщо від 1242 року відняти 1206 рік, то ми дізнаємося, скільки років минуло від заснування Монгольської імперії до створення Золотої Орди. Скільки років? 36 років.
Пригадаємо вивчене. Переглянь відеофрагмент уважно, а потім виконай завдання.
Найскладнішого удару Русі Україні зі степів завдали монголи. У бою на річці Калці 1223 року об'єднане військо князів та половців зазнало поразки. Це сталося внаслідок постійних міжусобиць, через які князі діяли неузгоджено. Після цієї битви шлях на Русь було відкрито. Через кілька років монголи під проводом хана Батия знову посунули на захід. Узимку 1239 року вони увірвалися в Переяславське князівство і подолали добре укріплений Переяслав. Восени монгольське військо вдерлося в Чернігівське князівство і спалило місто Чернігів. Захопивши два князівства, плем'я кочовиків стало навпроти Києва на лівому боці Дніпра. Зачаровані красою міста, монголи запропонували киянам підкоритися без бою, але жителі столиці вирішили битися за своє місто. З весни 1240 року кияни на чолі з досвідченим воєводою Дмитром, якого наставив Данило Галицький, готувалися до можливого нападу завойовників. А влітку монголи почали наступ на столицю, знищуючи на своєму шляху міста фортеці, що захищали Київ. 5 вересня Батий підійшов до Києва. Після довгої облоги і важких боїв захисники міста зібралися в Десятинній церкві, яка теж була знищена завойовниками. Захист Києва, що тривав 93 доби, став символом волелюбності і незламності духу. Так монголи здобули Київське князівство. Здобувши Київ, війська Батия ринули на захід. Жителі міст і сіл зустрічали їх із зброєю в руках. Розлючені супротивом, монголи знищували все на своєму шляху.
Штурмом зайняли Володимир і Галич. Уцілів тільки міцно укріплений Холм. У 1242 році Батий припинив свій похід на захід, вогнем і мечем знову пройшовши землями Русі України. У пониззі Волги монголи заснували свою державу – Золоту Орду.
Обери правильну відповідь. У битві на річці Калка 1223 року союзниками князів Русі були А. Хозари, Б. Половці, В. Печеніги. Правильна відповідь – половці. Рік захоплення Києва монголами. А. 1239, Б. 1240 і В. 1242. Оберіть правильну відповідь. Правильна відповідь Б. Храм, який було зруйновано під час завоювання Києва. А. Софійський собор, Б. Десятинна церква, В. Андріївська церква. Оберіть правильну відповідь. Так, це Десятинна церква. Відповідь Б. Рік створення держави Золота Орда – це 1242 рік. Розташуй події в хронологічній послідовності. Познач цифрою 1 подію, яка передує іншим. Прочитаємо. Облога та розорення Києва військами хана Батия. Розорення монголами Переяслава та Чернігова. Битва русько-половецьких військ з монголами на річці Калка. Спустошення монгольськими ордами Галицько-Волинської держави. Отже, що було спочатку? Так, перше – це битва русько-половецьких військ з монголами на річці Калка у 1223 році. Потім друге – розорення монголами Переяслава та Чернігова.
Після цього хан Батий, так, облога та розорення Києва, вирушив до Києва. Третє. І наприкінець це спустошення монгольськими ордами Галицько-Волинської держави. Орда – військо кочовиків, а також державне утворення. Золота Орда. Отже, на цьому ми з вами виконали всі завдання. Не забудьте надіслати діагностувальну роботу для перевірки. Підведемо підсумки. Так, у якому ж році створена держава Золота Орда? Так. А коли вона утворилася? Добре. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре.